Прес-служба міської ради повідомила про загибель військового Віталія Стовби. Воїн віддав життя 18 травня при відсічі збройної агресії РФ у районі Очеретиного Донецької області. Йому було 42 роки. У військового залишилися дружина, діти, мати та сестра. Про час і місце поховання Віталія Стовби буде повідомлено додатково. Волонтер Віталій Заріцький прозвітував за два останні тижні. Отримав гуманітарний вантаж від польського благодійного фонду «Вікторія», що містив крісла колісні. Одне крісло передали олександрійцю, який отримав тяжке скалкове поранення обох ніг і перебуває на лікуванні. Частина була передана військовим через військову медикиню Каріну, волонтера Кароліну та Оксану. Військовим відправили продукти швидкого приготування, консерви, медикаменти, спальні мішки, ортези, захисні окуляри, засоби гігієни та інші речі. Крім того, доставив у розташування Сил оборони пристрій для швидкого заряджання магазинів стрілецької зброї, виготовлений в політехнічному коледжі. Окрема подяка Олені Церті та Олені Мосенц за надання турнікетів для захисників. Таємниці рідного міста розкривали дев'ятикласники гімназії імені Шевченка разом з завідувачкою краєзнавчого відділу музею Ольгою Башко. Екскурсія була організована завдяки учениці 9 В класу Анастасії Котяк, яка стала переможницею у міському конкурсі читців імені Тараса Шевченка та отримала сертифікат для участі у даній екскурсії для себе та своїх однокласників. Пропозиції маршрутів та контакти можна знайти на сторінці музейного центру. Вперше в Олександрії відбудеться перший міський фестиваль шкільних театрів «Сходи». На сцені Палацу культури Олександрійський театр свою творчість та майстерність продемонструють шкільні театри міста. Відкриття 24 травня о 9:30. Першими свою театральну постановку покажуть учні гімназії «Сузір'я 19». В першому фестивалі шкільних театрів візьмуть участь 7 команд. Покази триватимуть 2 дні. Вхід за донат. 17-18 травня ПСК «Захист» організував відкриті змагання двох видів. Відкритий чемпіонат області серед новачків, де спортсмени вперше випробовували свої сили на татамі, та відкритий чемпіонат міста, де спортсмени виборюють місце в збірній області на всеукраїнські змагання. Взяли участь команди з Києва, Кременчука, Онуфріївки, Світловодська, села Федірки та Олександрії. Наше місто представили спортсмени спортивної школи та ПСК «Захист». Загальна кількість учасників – 142. Під час чемпіонатів задонатили близько 5 тисяч гривень на придбання РЕБ та спецавто. Кошти передали до координаційного центру волонтерів.